Огонь.
дванадцять, тринадцять, сто дванадцять.
Ну, то ж Володимир Васильович.
Бакує
Позачергова тридцять п'ята сесія сільської ради восьмого скликання оголошується відкритою. Так, давайте хвилиною мовчання згадаємо наших хлопців, які загинули. Штик Михайло Васильович, Сапук Олександр Миколайович, Касянчук Василь Васильович, Марчук Валентин Петрович, Макарук Анатолій Михайлович, Андріїв Володимир Вікторович, Максимук Микола Іванович, Корнелюк Віктор Трохимович, Шевчук Анатолій Іванович, Намук Петро Петрович. Царство їм небесне, хай їм земля буде пухом. Дякую, присідайте. Так, сьогодні на порядок денний виносяться такі питання. Перше, про затвердження порядку денного тридцять п'ятої сесії сільської ради восьмого скликання. Друге, про створення ґрунтового резерву для будівництва оборонних та фортифікаційних споруд, видобування піску для власних потреб та порушених землях на порушених землях Самарівської сільської ради. І третє, про затвердження розпоряджень Самарівської сільської ради Самарівського сільського голови, виданих у міжсесійний період. Хто за такий порядок денний? Є питання? Прошу проголосувати. Вакуліч Лариса, Середюк Василь,
За.
За.
Шинкарук Іван, Джун Олександр, Онищук Зоя,
За.
За.
Тарасчук Надія, Касянчук Микола, Гусак Лариса, Баранчук Володимир, Штик Надія, Тарасюк Роман,
За. За.
За.
Кисюк Микола і Марк за.
За.
Слідуюче питання про створення ґрунтового резерву для будівництва оборонних та фортифікаційних споруд, видобування піску. Це в урочищі там Теребовичі, у вас є, а не давав вам проєкт.
Є.
Це як до озера повертати, там при трасі, нема там хлопці вже біда, не можуть ніде заїхати, скрізь дороги розбиті, мусимо виділяти, щоб,
Завершити споруду.
щоб завершити так, це будівництво тих споруд.
Ну, вони пообіцяли, що ставок буде хороший, з откосами, з усіма.
Да, бо вже дзвонять люди, щоб основне, щоб зробили нормально там.
Ну, це ми проконтролюємо і...
Так. Я теж там буду контролювати, якщо вони там зроблять,
Ви теж їдете, заїжджаєте, пальцем тикайте, щоб було все гарно, красиво, щоб
по-людськи.
Полянка вже завершили копати, вже не будуть копати.
гарний був ставок.
Ну чого не будуть?
Будуть.
То ж зараз будуть.
А потім пише, не, не планують копати.
Там буде три екскаватори працювати, сьогодні ще одного довезуть, вони будуть один откоси
Зараз подождемо.
Е, Володимир, а то правда, що за пісок е, е, ну, громаді, е, ну, сільській раді платиться за пісок?
проходитися потім, все буде там буде.
За пісок не платиться ні копійки. Взагалі ноль. Для громади.
Хто таке видумляє?
Ну, громада не може продавати той пісок.
Ці люди, що працюють там, каже, такі гроші виділяють за пісок. Кажу, та перший, перший раз
Ще ми платимо.
Ну давайте, ну не розказуйте цих сказок і не і пояснюйте людям, що нічого це безкоштовно.
чую.
Що, що, ну пісок безкоштовно, це точно.
Ну,
Сільська рада не може торгувати піском.
Ну, ви, ну, тут навіть ніякі рамки не входять.
така такі
В них проекти, ніде проекту нема того піску, пісок, що, що, ну пісок безкоштовно.
Тим більше на фортифікаційні споруди.
Так, є ще якісь питання? Став на голосування. Вакулік Лариса, Середюк Василь,
За.
За.
Шинкарук Іван, Бюн Олександр, Онищук Зоя,
За. За.
За.
Савчук Надія, Косянчук Микола, Гусак Лариса, Ворончук Володимир, Штик Надія,
За. За.
за,
Тарасюк Роман, Октисюк Микола і Марзик за.
За.
Рішення приймається.
Да.
Переходимо до слідуючого питання.
Привет.
Я теж не.
Про затвердження розпоряджень Самарівського сільського голови, виданих у міжсесійний період.
Сомневаюся. Не.
Тут два розпорядження фінансового відділу надійшла там додаткова дотація і ще до ради.
Самарак в Самарові може є. Ну.
Більше воно доходить видатки.
І добре, хорошо.
Там на харчування, мабуть, дали гроші перший, четвертий клас, вони там збільшують, і ще там якусь дотацію саме про внесення змін до показників бюджету сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Ну, ми це питання могли б і на слідуючій сесії в двадцять п'ятому році, але вже їх робили, то вже так і внесли разом всі. Є питання?
Ні.
Вакулік Лариса, Середюк Василь,
За.
За.
Шинкарук Іван, Бюн Олександр, Онищук Зоя,
За.
За.
Савчук Надія, Косянчук Микола, Гусак Лариса,
За.
За.
Баранчук Володимир, Штик Надія,
за.
Тарасюк Роман, Октисюк Микола
За.
За.
і Маргер за. Я дуже всім дякую. Пройшов дуже складний рік. На жаль, війна продовжується. Всі ми це знаємо. Невідомо, коли воно закінчиться. Дуже дякую, що ходили,
Їсти.
їздили на сесію. Ну, рік складний був, звичайно. двадцять п'ятий рік, я думаю, так само він не легший буде. Але ми це вистоїмо, витримаємо. Головне, щоб та війна закінчилася. Ще раз дякую. І тридцять п'ята сесія сільської ради восьмого скликання. Остання в цьому році вже точно оголошувати закритою. Дякую всім.